Слава Україні!
Героям слава!
Поруч з нами сьогодні президент е, команди «Торпедо» Вільхівці. Вітаю вашу команду з перемогою у сьогоднішній грі. тринадцять п'ять обіграла з таким рахунком команду суперника «Самець». Е, Чи задоволені ви сьогоднішньою грою? Розкажіть, чи вдалося реалізувати усе задумане?
Ну, звісно, задоволений, да, там трішки пустили в таких моментах, ну, яких би не мали пускати, але там у тринадцять п'ять рахунок більш чим переконливий, перемагаємо і налаштовуємося далі на серію важких суперників, все, і, і, і рухаємося далі і перемагаємо.
Якщо аналізувати зіграні матчі, то які з них ви б хотіли виділити з кращого боку, а які, е, можливо, хотілося б повторити, аби покращити свій результат?
Ну, от повторити вже по, по реалізації, от, гра з Самцем і Соколом. Перших два тури м, нічим не були гірші, оте як Нововета, підвела реалізація. З ДЮСШ також, хоч і перемогли, ну, ігрою в цілому не задоволений, дуже була слабка реалізація. Останніх два тури вже.
Як ваша команда зазвичай готується до ігор?
Чуємося, особливо я таких тренувань у нас немає, бо також хлопці всі працюють, все, але збираємо все, всі хлопці люблять футбол. Так, так граємо.
Бажаю успіхів, дуже дякую за відповідь.
Дякуємо.